Усім привіт, ви на каналі VayDo, і ми продовжуємо грати FIFA 10, англійська прем'єр-ліга, турнір за Тоттенгем. І ми зіграли вже 16 матчів, і зараз буде 17-й проти Манчестер Сіті. Так і ми не вийшли на турнірну сітку, але ми працюємо над цим. Тому що, бляха, як я вже не раз сказав, багато матчів ми зіграли, по суті, дарма. Так як грав на режимі полупрофесіонала, це було важко, були програші, висновку, коротше, я так і не доліз до турнірної сітки. Але ми зараз це виправляємо. Стоп, поїхали. Я просто забув, чи я виключив звук ігровий, чи не виключив. Тому, бляха, все, чекай, настроїтесь. Я грав у футбол 4 дні назад, навіть більше чуть. Просто 4 дні назад останній відос по ньому виходив. З того часу я не грав і, бляха, вже зараз трошки в управлінні незвично, тому що до цього грав декілька разів. Так, погодь. Декілька разів грав в WWE, і там, блін, управління само собою зовсім інше, і зараз трошки адаптуватися важко під це, але нічого, ми стараємося. У нас тут матчі, по суті, зараз ізічні, тому що ми ж поміняли з режиму полупрофесіонал на любитель, і, в принципі, не так і важко грати. Ну, легко, я би навіть сказав, якщо грати нормально. Правда, в мене не завжди це виходить. Хочу вже просто цей турнір закінчити, щоб потім з часом, коли чуть-чуть відпочину від цього футболу, там, я не знаю, тиждень, два, може місяць, потім почати чи кар'єру, чи сезон, там, я не знаю, можна за ігрока суто якогось грати кар'єру чи сезон, наскільки я знаю. Куди ж ти повів? Куди повів? Щось придумаємо, коротше, якщо вам буде цікаво. А поки що хочеться закінчити. Дивись, як легко, бляха, забився цей гол. Не знаю, чому воротар його не зловив, вроді не сильно вдарив, але не вдалося йому зловити. В принципі, перший гол зараховано. Це добре, це добре. Швидше дійдемо до... Ну що, я нічого не робив тут, а я тут не винний ні в чому. Швидше дійдемо, коротше, до турнірної сітки. А там, от, да, от, до речі, коли дійдемо до турнірної сітки, коли ми вже вийдемо на неї, я поміняю режим на полупрофесіонал, щоб було цікаво грати. Тому що якщо я буду в турнірній сітці далі грати на любителі, ну я просто легко виграю, типу, цей кубок, чи що це має бути, і все. І це буде не цікаво. Це буде не цікаво, тому що особо відпір, я думаю, мені давати не будуть. А так, от вже як вийдемо, тоді можна буде поміняти назад на полупрофесіонал, де нам важко грати і важко вигравати. Але я буду старатися.
Отак я хочу зробити. Звісно, тільки що це придумав, <laughs> але я вже якби хочу це так зробити. Ну що то було? Якось ми зробимо так, да. Правда, нам ще до того треба зіграти не знаю скільки матчів, тому що треба бути мінімум на четвертому місці в таблиці. Мінімум треба бути. А чого нема штрафної, я не поняв. Мене там по ногах сіканули добре, а типу пофіг. Ладно, пофіг так пофіг. Треба бути мінімум на четвертому, а ми, бляха, з сьомого і шостого місця майже не вириваємось. Ну ладно. Тому треба трошки зіграти. Бляха. Ну що це знову? От зараз штрафна є, хоча особо сильно не зачепили. А до того, бляха, колись сіканули добре по ногах. Ну що це за пас такий? Не хотіло. Так. Ну, щось вроді якби дають чуть-чуть відпір мені, але такий собі. Такий собі. Я, в принципі, все контролюю. Ну, програти я точно не програю цей матч. Ну, звісно, контролюю все фігово. А <laughs> програти я не програю, це я думаю, 99%. Ну, звісно, не гол, але було близько. Зрівняти рахунок вони, думаю, зможуть, якщо постараються, або якщо я буду робити багато помилок. Ну от я тебе не чіпав, от випадково зачепив, все, штрафна. А як мене, бляха, влуплять, пофігу, типу, валяйся там собі хоч півдня, нам по барабану. Отакі от судді класні. Так. Давай, ну ми трошки вже заб'ємо ще одного гол, чи що, чи вже на другий тайм залишимо це. Вроді щось намагаються забити, але щось в них важко виходить. Ну це не пас був, це було якесь, я не знаю що. Біжи. Та ну, та звісно. А де штрафна? От де штрафна? От він чисто вдарив по ногах. Де штрафна? Нема штрафної. Все куплено, я поняв. Я поняв. А можна по ногах тебе положити? Іди. Вони проплатили собі місце в таблиці. Отак я поняв, да. Перший тайм закінчено, поки що 1-0, але зараз я буду по-любому це виправляти. Буде і 2-0, і 3-0. Я думаю. Ну, я думаю так, звісно. Але думати можна, що... Дивись, я ж забрав. Думати можна, що хочеш, але не все так буває, як думаєш.
От кому дати пас? От кому дати пас? Нікому. Та твою ж ти наліво. Як ногами? А, все, поняв, згадав. Як по ногах бити, згадав. Так, чекай. Куди ти лізеш? Біжить він без перестанку, чуєш? Не обнаглів часом, братуха? Ну, от, конечно, да, конечно. Це що було? Отак тебе. Отак. Полеж чуть-чуть, ну перепочинь. Дуже швидко ти бігаєш. А ну, конечно, червона, зразу червона. Я щоб жовту дати, то я би признав свою помилку. А так іди ти зі своєю червоною. От, я не чіпав, тут вони вже самі збилися з курсу. Біжи, ну що ж ти не біжиш ніфіга, ну бляха. Опа, чисте, чисто, чисто, біжи. Ай ти, блін, ти взагалі десь не бігаєш ніфіга. Ну, давай, давай. Йо-моє. Ого. А це як? <laughs> А ну повтор. Чекай, я щось сам не поняв, як це гол забився. Ну, здалека фігово видно. Хоча, диви, він типа ловив, но не зловив, виходить. Рикошетом пішло чи що. Давай зблизька, ближче мені покажи. В ногу? <laughs> В ногу що? Бляха, оце класно. Оце було файно. Я не очікував, що я заб'ю, я думав, що воно відбилося, типу, чи він зловив. Ну воно на тобі залетіло в ворота. Файно. Тут нічого. Ну, звісно. Ти ще, бляха, щоб, ну, пропусти. Ага. Що ти зробив? Ну я не тому. Той взагалі вибив. Не тому давав пас, а воно дало на того. Ну ладно. Кому дало, тому вже хай буде. Полетів. Лети, лети як вітер. Лети як вітер. Пас пробити можеш нормально чи не можеш? <laughs> Що там за якісь заміни? Які можуть заміни бути? Тут толку від тих замін вже не буде ніякого. Я просто зараз ще тако чуть-чуть і забиваю третій. Чуть-чуть, казав, кажу чуть-чуть. І забиваю третій. Падло. Давай! Ну, конечно, воно не встигає добігти просто, не біжить. Він розганяється півгодини. У мене Жигулі то швидше, бляха, їде. Ну, логічно, якби машина.
Давай. Що робить? Де вони? Фігню зробив, але все рівно контроль у мене. Контроль у мене. Опа, політай. Політай. Ну, я наперед вдарив. Воно мало зарахувати як просто підкат. Так, прийняв. Прийняв, побіг. Побіг. Побіг ти. Передали естафету. Тобі. Ну, як же ж файно могло бути. Штанга мене підвела. Ладно, нічого. Нічого страшного. Нічого страшного. А, там нема спереду нікого. Думаю, чого він так дав? А там спереду не було нікого вже. Побіг, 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 випадувати. Бач, яка мразь. От тепер побіг. Ну, да, побіг, побіг, побіг. Ага. Боїшся? Сцикуєш? Правильно. Та ну! Та де? Дивись. Я впав, коли він вже сам зачепився, прикинь, я його вже не чіпав, він просто зачепився за мене і зарахували, що це я його, бляха, вліпив. Так, сталася невеличка помилка. До мене позвонили, в висновку гра збилася, прийшлося проходити спочатку матч. Але я вирішив не записувати спочатку, а просто записати з того моменту, на якому я закінчив. Це 87-ма минута. В принципі, нічого не помінялося, окрім самої погоди, тому що ми грали в дощ, а зараз вже дощу немає. І, в принципі, самий момент змінився. А так, матч той самий і результат, в принципі, той самий 2-0, як і був. Хоча, в принципі, ох, зараз буде 3-0. Ні, не вийшло, не вийшло. Ну, таке буває, бляха, я не думав, що воно зіб'ється повністю весь матч, а він отак от взяв і збився. О, що я роблю? Ну, я не дам любою ціною, не дам забити гол, тому що це, бляха, для мене важливо. Важливий матч. Ну, я так думаю, ми маємо вийти в турнірній сітці на ближче місце до виходу. Коротше, заплутався. В таблиці маємо вийти ближче до турнірної сітки. А це десь четверте, третє місце. Ух ти ж, як файно бив, як сильний удар був. Тому б'ємося за... Ну все, кінець матчу. Кінець матчу, да. Отак от 2-0. Зіграли. В принципі, доволі непоганий матч був.
І на якому ми тепер місці? Скажіть мені. Четверте, четверте, нарешті, нарешті, бляха, на четверте місце попав. Блін. Оце, звісно, класно. Оце, звісно, дуже класно. Тому що я був до того максимум це на п'ятому, здається, і все. А тепер четверте. Далі, якщо, ну я думаю, ну не один, а десь зо два матчі, і тоді ми вийдемо на третє. А може, і одного достатньо буде. І далі ми граємо проти команди Віган. Бляха, Віган Атлетік. Чи що? Погано бачу, коротше. І плюс я не розбираюся у футболі, тому не знаю, чи правильно прочитав. На цьому все. Подякував всім, хто додивився до цього моменту. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, тому що тут є ще, окрім футболу, різні відоси, різні проходження. Якщо то залітайте, дивіться і підписуйтесь. А на цьому все. Зустрінемось в новому відосі.